Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Animal Simulator. І тут якраз грає моя подруга, так що давайте зайдемо до неї. Все, пішли. <clears throat> Я буду грати за білого котика. Я зараз своїй подругі напишу, що це я. Все, вона мене взяла на руки і ходить зі мною. Зараз будемо грати. Як завжди, це англійський сервер, но нічого. Ось вона мене носить, я не знаю, що вона робить, но давайте підемо собирати яйця. А, точно. Давайте я лучше поміняю свого животного на оцього дракона. Він швидше робить. Все, побіжали. Я зараз буду шукати яйця в оті чорні, там, де чорне дерево. Ось. Заходимо. Я сразу бачу одне яйце. Забираю. Забрала? Да, забрала. <clears throat> Ще одне забираю. Тут немає яєць. <clears throat> Потім забираю. Я його получила! Oh my God! Я його получила! Ура! Я його получила! Я получила того вовка! Капець! Я його дуже довго собирала. Дивіться! Він ще рідкіший за красного. Вау. Ну я поки що його не буду трогати, тому що зараз я граю за дракона, але взагалі в мене були плани грати за дракона, але зараз я трошки пособираю яєць, улучшу свої сили і піду грати за того.
Chilling with the homies, getting faded, acting evil, just a bunch of psycho locals on a mission for disaster. Puro desmadre on the streets, just a life filled with
Побіжали. Хочу запрягати на цю гору. Давайте будемо літати.
Letting off the fucking cuernos. This is do or die. Loco in the street.
Стоп.
Ну, як завжди, в мене кончається зарядка. Ну нічого. Це не проблема, так що воно нам не помішає. Оце яйце, ніколи його не беріть. Ви просто станете яйцем і все. А потім дуже тяжко превратитись назад в питомця. Ще за оцим голубим. Потім це беру. І ще заберу оці два, що тут. Оце. І оце. Ура! Все, я перевоплощаюся в цього котика. Я така рада, що я його получила. Дивіться, який він красивий. Він бігає так хорошо. І літає. А там динозавр. Прикольно. А так у нього, в принципі, нормально.
Made by Creative.
Прикольно. А у мене тут наче. Мені випав. Мені подобається, він швидко бігає. Він не в багатьох.
Є. А ще він сильний.
Made by
Отак. Цей цвіточок мені дає. Оцей. І я йому даю. Битися з Та його взагалі легко. Все, я її вбила. Це взагалі було проще простого. Ладно. Сейчас я убиваю оцього слона. Ладно, я чувствую, що я його не дожену, так що йдемте. Сейчас напишу. Ты же по-английски говорила. Може, вона вивчила русский? Що це було? Я не знаю, що це було, але я закрию двері. Ну, короче, тут сидить тут така девочка. Кину їй запрос. Надіюсь, що вона не. Сейчас кину ще запросик. Вона мене На ручки. Давайте ще цій дівчинці кинемо запросик. Не прийняла. Кидаємо. Це на ручки. А, ладно, не. Но він мене убив, котика. Убив мене. Ну ладно. А це з цвіточком. Сейчас я візьму той сундучок. Та у мене вже цих кролів мільярд. Я принесла йому цвіточок. Що, він мене уб'є? Чи ні? Ці пінгвіни рідкі чи ні? Мені інтересно. Да. Ну, так то я побіжала до цієї дівчинки. Я коло неї хотіла лягти. Ну за що? Я не знаю, за що мене вбили? Я просто хочу подружитись. Давайте сейчас просто напишемо їй. Сорі. Я трошки англійського знаю. Сорі пишеться вроде бы тако, що. Побіжала туди, до тої дівчинки, яку я типу обидела. А куди вона вообще побіжала? Була. О! Сейчас я за ним побігу. Може, мені ще повезе. Не в цей раз.
Ні. Я не знаю як. О, це яйця ще не підбирала. <clears throat> Отдыхаем. Интересно, чого, якщо вони вміють літати, чого вони тут падають? Вопрос. Ой. Я здесь. Похоже на папу. Ну, я не відвлікаюся, шукаю яйця. Пішли. О, оце я дуже хотіла його. Давай. Я сюда уже запрыгнула. Если тут найдешь сундук, то ты самый везучий человек в мире. Если ты любишь цю карту и найдешь сундук, то ты самый везунчик. Це що тут? О, капець, ну чого так мало? Так, ще можна яйця взяти. Отам і отут ще. Скину йому запрос. На руках меня поноси. Ти так охотливо собираєш яйця, що. Все, пішли. Собирати далі і попробуємо убити. Ой. Click on me. Окей. On send. Ну, в нього відключений це, щоб носити мене в зубах. У мене є факел? Ну, мені написали сорі.
Маленька. Я тут. Стоп, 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 стоп. Вона чогось вбиває всіх підряд. А мене вбили. Де мій друг? Капець. Все, мені капець. Пожалуйста. Надіюсь, що він не уйде звідти. Быстро. Де вони? Вони повинні бути отут. Ми тут грались. Ні. Вона його вбила? Или що це було? О, я залізла кудись. Куда дальше? Туда? Ну давай сюда. О! Все, я запрыгнула. Так, де ще поіскати яйцо? Я вирішила попригати сюди. Давай. Якось не дуже мої пригучості. О, я знайшла ще одного вовка. Наш уже. А, персонаж уже є. Да, він у мене ось є. А я так обрадувалась. Ну ладно. Лучше б чорний випав. Пакет? Зачем пакет? Чё пакет? Ладно. Нет, ну чого всі убігають? Я просто подождать і все. Ну ладно. Давайте заберемо тут яйця. І попробуємо опять залізти сюди. І опять я тут, і опять забираю це яйце. Давайте подивимося, коли це воно появиться. Ладно.
Пошли. Сюди? Ні. Ні. Опять цей мальчик. Ось я отак от спрячусь, типа, що мене тут нема. Тихенько підкрадаємося. Далі, туди лізь, туди.
Dude, bro, this party is sick. Dude, bro, this party is sick.
Ей, подожди.
Dude, bro, this party is sick. Dude, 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 this party has like five different kinds of nachos. Whoa, that's off the hook crazy.
Давай, пішли. Сюди. Опять яйця підбираємо. Ой, оце. І сюди. Ні, сюди не залізеш. Мальчик. Чого він там стоїть тільки? Я кинула йому запрос.
Five different nachos.
Напишу please. Не хочеш, значить, прийдеться убити. Ну, жизнь жестока. Нічого, возобновиться і сюди прийде опять. Буде бігати тут цей нубік. Не переживайте, я донатер. Привіт. Піду за цим яйцем, потім за цим. Потім за цим.
Bro, this party is sick.
О, ну да, як будто.
Party is sick.
Це він?
Dude, bro, this party is sick.
Так.
Dude, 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 this party has like five different Kinds of nachos.
Стой.
Whoa, that's off the
Ну, куди ти? Сейчас, подожди. Все, сідаю. От така ми маленька стая. Як ми пригаємо. Я Ти спиш? Тоді я сплю. Ми спимо тут от. Цього котика мені дуже нравится, це що, дивіться, у нього глаза зелені, дуже підходять під сірий цвет. Так, надо добавить в друзья Клу. Клу, Клу, подожди. Клука 3, 2, 1, 2, 3. 2, 3, 2, 1, 2, 3. Ну-ка. Напишу йому сердечко. Ну, а на цьому, думаю, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх люблю. Всім пока!